Привіт! В ефірі розважальний молодіжний тележурнал «Свіжий погляд», який підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працює Богдан Піленко. Дивіться сьогодні про таке. Виставка пухнастих. Як гадати на Андрія. Обличчя Майдану. Вони наймиліші і найнезалежніші домашні тваринки. Вони вміють муркотіти, а ще й випускати кіхті. Мова йде, ясна річ, про котів. На виставці цих пухнастих створінь побувала і Олександра Єфименко.
Тож сьогодні ми знаходимося на виставці котів у Києві, де господарі можуть не тільки отримати нагороду за свого улюбленця, але й придбати собі домашню тваринку. Тож докладніше про цю подію та про котів взагалі дивіться далі у нашому наступному сюжеті. Те, що ми зобов'язані появою котів стародавньому Єгипту, майже ні для кого не секрет. Саме ця країна офіційно вважається батьківщиною цих чудових тварин. До того ж, вона свого часу славилася культом котів. Проте ці тварини в історії встигли проявити себе та поза єгипетських кордонів і в короткий час поширилися по всьому світу. Середньовіччя стало справжнім роздоллям для котів, але це не принесло чудовим створінням щастя. Широке поширення автоматично позбавило їх привілейованого становища, та їх стали вважати уособленням зла. Людям, які любили котів, доводилося несолодко. Їм потрібно було вибирати – відмовлятися від домашнього улюбленця або тримати тварину та бути звинуваченими у зв'язках із дияволом. Жорстоку епоху середньовіччя змінив Ренесанс, і кішки знову стали улюбленими. Саме в ці роки тварини повертаються в будинки, про них пишуть книги і картини. Коти стають одним із головних героїв мистецтва того часу. До речі, саме в епоху Ренесансу знаменитий науковець Гаррісон Уейк ініціював проведення виставок котів. Ця традиція прижилася, і наш сюжет яскраве тому підтвердження. Як ви вже зрозуміли, ми побували на виставці та мали можливість поспілкуватись із господарями.
Стараюсь регулярно в нашем клубе ФАО принимать участие.
Э, Мы всего лишь второй раз на выставке.
Зараз пухнасті тварини так поширилися по світу, що сьогодні вони є в кожній четвертій родині. Всього на планеті налічується тридцять шість порід та понад сорок мільйонів домашніх котів, більшість з яких господарі просто обожнюють. Нам стало цікаво, чому люди обрали собі в друзі саме таку породу та за що більш за все вони люблять своїх четверолапих друзів.
Вот, у него папа э, признан лучшим котом Америки тринадцатого года. Вот потом она, эта порода очень любит, э, ну, близость с человеком. Она очень любит, э, э, ну вот, вот он, видите, какой.
Коти стали справжніми улюбленцями і були відображені в багатьох сферах мистецтва і навіть у науковій діяльності. Але мало кому відомо, що ці тварини мають героїчних предків. Історія знає безліч котів, які рятували своїх господарів з пожежі, супроводжували їх у морських подорожах, виконували ролі бібліотекарів, начальників залізничних станцій, охоронців музеїв. А в штаті Вісконсин, С Ш А, кіт на ім'я Фредді навіть виконує обов'язки мера. Тож наш усато-хвостатий репортаж добігає до свого логічного завершення. Бережіть своїх домашніх вихованців і пам'ятайте, ви так сильно їм потрібні. Кажуть, що люди самі обирають собі майже всіх домашніх улюбленців. Всіх, окрім котів, адже це вони обирають нас. А нам доводиться лише приймати обірвані штори та розбитий посуд, адже ми так сильно любимо їх. Олександра Єфименко, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Наближається день святого апостола Андрія, ввечері напередодні якого гадають всі незаміжні дівчата. Найбільша загадка цього процесу – хто ж врешті-решт той суджений ряджений. Дослідити всі тонкощі гадання вирішила і наша знімальна група.
Ось і наступили перші дні зими, а це означає, що наближається день пам'яті апостола Андрія Первозванного, що припадає на тринадцяте грудня. Це свято також відомо у народі як День Андрія або Калита. До речі, остання назва свідчить про дохристиянське походження свята, тому й не дивно, що в його традиціях залишилися обряди несумісні із нашою релігією. Одним із них є і ворожіння. Вважається, що в ніч на Андрія ворожачі молоді дівчата можуть дізнатись, хто ж стане їх судженим. Саме тому цей обряд і був найулюбленішим серед молоді. А ось як до нього ставляться сьогодні, наша знімальна група вирішила дізнатись, вийшовши на вулиці Києва.
Нет, я верующий человек, поэтому я не гадаю.
Ну, я думаю, что в качестве развлечения можно погадать.
Гадать? Та ні, це застаріле.
Я считаю, что это глупо, бесполезно.
Виявилося, що ворожіння сьогодні не є особливо популярним серед молоді, а старше покоління не вважає цей обряд дієвим та необхідним. Але ми все ж зацікавились деякими зі способів поворожити на судженого, аби зрозуміти, як воно діє і чому так сильно колись приваблювало наших предків. Загалом ворожіння сприймалось дівчатами як гра, що не завжди могла дати бажаний результат, але все ж зацікавлювала та веселила. Наприклад, чиє кільце покотиться до дверей, та й перший вийде заміж. Або на той же результат ворожать у формі перегонів на капцях. Існує також чимало ворожінь і на сонці її ночі. Наприклад, перед тим, як іти лягати спати, покладіть гребінець під подушку і промовте щось на кшталт «Суджений мій, розчеши мене». Тоді, за законом жанру, у цю ніч вам насниться ваш майбутній наречений.
Для подібних ворожінь на сон використовували й інші предмети – папірці з іменами, голка, карти, пояс та навіть конопляне зерно. Але пам'ятайте, граючи, ми не лише одразу налаштовуємо себе на можливий провал ворожіння, а й не ризикуємо негативно змінити своє майбутнє, тому що існують і такі обряди, які не вважаються безневинними забавками. Отже, якщо ви вірите у правдивість ворожінь, все одно не сподівайтесь на бажаний результат, а тим більше не прибігати до небезпечних способів дізнатись долю. Адже ми насправді не знаємо, як на це можуть відреагувати потойбічні сили. А краще за все жити та не загадувати, ким буде ваш наречений. Адже те, що нам суджено, рано чи пізно, нас все одно знайде. Христина Перкова, Андрій Сокирко, Тарас Буткевич, Київський міжнародний університет.
Події, які останнім часом відбуваються в Україні, висвітлюються не лише нашими ЗМІ, а й за кордоном. В один із днів мирного мітингування на Майдан Незалежності з'їздили і журналісти «Свіжого погляду». Зйомка проводилася за день до фатального розгону Євромайдану. Детальніше далі.
Вже восьму добу на Майдані Незалежності відбувається справжнісінький аншлаг. Люди зібралися тут, щоб відстоювати свої інтереси.
Тож ми вирішили показати вам, глядачам, індивідуальність на фоні натовпу, без політики та без скандалів.
двадцять першого листопада почалось те, що не дає спокійно спати мільйонам українців вже декілька діб. Євромайдан – найактуальніша тема на сьогоднішній день, і цілком очевидно, що вона буде на перших шпальтах газет і в першій черзі телеефірів ще довгий час. Наша знімальна група побувала тут, на центральній площі міста, на восьмий день цієї масової акції. Ми, як і всі інші люди, так втомилися від політики, від фікцій та від провокацій, що вирішили показати вам ту сторону Євромайдану, заради якої всі зібралися спочатку, але про яку, на жаль, стали поступово забувати. Індивідуальна думка, конкретна мета конкретної людини – ось що цікавило нас в першу чергу. Адже кожен з цих молодих людей з прапорами, кожна з цих симпатичних дівчат хотіли чогось для себе, для своєї родини, для свого майбутнього. Вони хотіли досягти певної своєї мети, а не просто в Європу.
Все-таки буде підписана асоціація, і пізніше ми станемо повноцінними членами Європейського Союзу, зникнуть кордони, ми зможемо ми будемо мати безвізовий режим, ми зможемо спокійно подорожувати по Європі.
Хочеться, щоб наші міста стали справді європейськими. Хочеться, щоб ще більше туристів до нас приїжджало, щоб нас визнавали, щоб нас не вважали областю Росії, не називали нас малоросами.
Я неймовірно пишаюся людьми, які всі небайдужі і хочуть боротися за своє. І це е, крок в майбутнє і до гідного життя, і взагалі до покращення в Україні.
До речі, мало хто пам'ятає про таке студентське повстання в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Але з чимось воно було дуже схоже на сучасне становище. Революція на граніті, голодування і масові акції протесту української радянської молоді. Революція на граніті була ініційована у вересні тисяча дев'ятсот дев'яностого року студентським братством Львова та Українською студентською спілкою. Цим двом організаціям вдалося провести найпотужнішу акцію за незалежність України.
До кількох десятків обурених студентів незабаром додалась ще частина молоді. Вони не брали масою, вони вразили країну своєю завзятістю. Революція на граніті, що була повністю організована силами студентства, не мала на той час аналогів у всій Європі. Прямим наслідком протестів була відставка голови Ради міністрів У Р С Р Віталія Масоли та виконання низки вимог мітингувальників. Ці акції голодування відіграли важливу роль у становленні незалежності України. Ми мали нагоду поспілкуватися з одним із організаторів цього дійства, який порівняв сучасний Майдан Незалежності з тією площею Жовтневої революції.
Що спільного між акціями Євромайдан і е, студентською революцією на граніті? Це романтизм і ідеалізм учасників. Студенти справді найбільш рушійна сила е, серед мітингарів, але в Координаційній раді нема жодного студента. Але навіть те, що вони вже вийшли і е, в кількох університетах зробили страйки, ось, це велетенський успіх. Нам вдалося свого часу зробити страйки взагалі у всьому Києві, університети, інститути, технікум, П Т У, навіть старші класи шкіл. І в інших містах також, не лише в Києві. Нас жорстоко побили, дуже жорстоко. Та і, і так само чужі ОМОНи. І мене так само було побито. Це я про відповідальність лідерів. Лідери повинні усвідомити, що вони повинні бути не лише біля мікрофону.
Прогнозів мільйон, думок купа, обурень хвиля. Саме в таку неймовірну бурю емоцій перетворилася Україна за зовсім короткий час. А нам залишається лише нагадати всім тим, хто стоїть зараз на площі, всім тим, хто чесно відстоює свої інтереси, і всім тим, хто має свою точку зору, незалежно від її правильності, бережіть себе, адже це дуже актуальне побажання на даний момент. Андрій Кальченко, Олександр Єфименко, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Ну а на сьогодні це все. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Свої відгуки та пропозиції надсилайте за емейлом, який ви бачите на своєму екрані. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Богдан Піленко. Хай вам щастить. До наступних зустрічей.